Добрий день усім! Хочу вам розповісти рецепт цікавого такого салату. Називається Лісова галявина. І для цього ми відварюємо, ну, можна куряче філе або стегно курки, можна два навіть взяти. Відварюєте до готовності, додаєте там куркуму, спеції, щоб воно було смачненьке таке. Потім залишаєте до остивання, до остигання, от, щоб воно, ну, якби остило в воді. От, в цей час підсмажуєте спочатку цибулю на сковороді, от, порізану. Також додаєте шампіньйони, все це разом обсмажуєте. От, відварюєте також п'ять яєць, двісті грам твердого сиру берете свого улюбленого, і після цього натираєте, ну, нарізаєте куряче філе або стегно, відділяєте від кістки, теж нарізаєте. Я от навіть брала стегно, ну і воно можна, якщо краще вам подобається, то і берете. От потім на такі от дрібні терці натираєте яйце, але залишаєте два яйця для отак, щоб зверху прикрасити. Да? Ну і, і також грибочки берете, це все перемішуєте, яйце на дрібній терці, сир також такі на дрібній терці, також додаєте кукурудзу. Все це добре перемішуєте з майонезом. От, і зверху викладаєте, ну, от цю масу ви отак от викладаєте в тарілочку і зверху прикрашуєте, от трошки можна отак от кукурудзою, також жовточок, грибочки всередину покласти. От, ну, це просто вже як зверху, як прикраса вже така йде. От такий цікавий салат. Називається грибна галявина, можете теж собі взяти за ідею. Все, всім гарного святкування, гарних смачних салатиків, хто зараз їсть. До зустрічі в нових відео. Не забудьте підписатися на канал, щоб отримати цікаві новенькі рецепти, ідеї кулінарні. От, всім гарного дня і гарних свят. Пока-пока!